Всім привіт, хто дивиться мій канал. Чергове відео по Сітроену. Ну, значить, продовження того, із-за чого, скажімо так, ламаються всі деталі, ну, хоч не всі деталі, а деякі деталі від незнання конструкції автомобіля і салону, і обшивки. Так як мені було із з плафоном, з отим заднім, таке в мене сталося ось, значить, з оцим ось механізмом зняття цього плафону. В чому вся річ? Оця штука ось, оця, це так наподобі такого замочка. Воно держить, оця штука, від ціля зверху, отут, вона вставляється ось на оці два фіксатори. І оцими колпачками, оцими, ось, вона держить отут два замочки. Отут і отут. І щоб, і от щоб зняти оцей плафон, потрібно вгорі однією рукою трошки підняти ось отак пальцем оцей ковпачок. Тільки ж не сильно піднімати, тебе буде те саме, що й мені, оце воно відломилося. Одним пальцем підняти, а другою рукою ось сюди ось отвертку отак заправляєте. Тільки ж при цьому піднявши легенько оту кнопочку пальцем. І тоді воно легенько отак відкривається. А там воно виглядає, ось, бачите, оці дві, два крючечки. А там воно фіксується зверху ось. Отак. І воно його там уверху держить. Ну от, це для того, щоб зняти і не поламати. Усім доброго ремонту.